Іване, доброго ранку, слава Україні.
Героям слава, доброго ранок.
Чи є вже подробиці щодо цих 10 вибухів? Що ж відбувалося в Мелітополі напередодні?
Вчора з 22:30 розпочалася чергова пекельна ніч для ворогів на території тимчасово окупованого міста Мелітополя. Люди чули гучні вибухи, їх було близько 10. Все це продовжилося близько 2 годин. Чітко зараз не можемо назвати місце, де були вибухи, але вже чітко можемо сказати, що є поранені та є вбиті вороги. Цю інформацію ми маємо <clears throat> від того, що вони зверталися до своїх лікарів по допомогу, і тому чітко вже це розуміємо. Але пекельна ніч для них ще не закінчилась, тому що години тому розпочалися чергові вибухи, мабуть, десь вони не в тому місці вже палять, і тому зараз над тією ж військовою базою, яку вже четвертий раз було зруйновано, зараз піднімається дим, і жителі міста Мелітополя також це бачать. Трохи пізніше будемо володіти повноцінними подробицями, ми про це повідомимо, але вже чітко видно, що Збройні сили України точно не збираються залишати наше місто Мелітополь, і точно вони збираються його звільняти разом з усіма його мешканцями, які чинять спротив сьогодні, навіть знаходячись шостий місяць в тимчасово окупованому місті.
От, до речі, про чинять спротив. Хочеться поговорити про цей фестиваль якогось, як би це сказати цивілізованим словом, психічно нездорових, певно, людей, коли я говорю про референдум, який вони намагаються, референдум в лапках, звісно, влаштувати. І оцей фестиваль чи цю виставу, яку вони влаштували теж напередодні, привезли людей про масовку. Розкажіть, будь ласка, про це докладніше, бо це ж теж пов'язано якраз, я так розумію, з спротивом місцевих проти цієї показушної історії з цим референдумом в лапках.
Так, звичайно, цю тему треба розібрати декілька з історією останнього місяця, коли рашисти надумали собі, що ми зможуть провести якийсь там референдум на нашій території, і коли почали вивчати думки людей з цього приводу. Після того, як вони послали своїх колаборантів по квартирах, по будинках вивчити думку жителів, вони були шоковані. Шоковані тим, що лише менш ніж 10% готові підтримувати Російську Федерацію. Хочу звернути на це увагу, для кожного українця це досить важливо. Люди, які знаходяться в окупації 167 днів, які знаходяться в постійній небезпеці під дулами автоматів, сьогодні 90% з них, з тих, хто залишився, відкрито говорять «ні» російській агресії. Це досить складно, тому що на кожну цю відповідь «ні» можна отримати або полон, або обшуки, або тортури, і це регулярна практика сьогодні для рашистів, на жаль, на тимчасово окупованих територіях. Тому вони безліч разів вже переносили формат, дату проведення цього Псевдореферендуми. І ми чітко розуміємо, що ні про який референдум сьогодні вже не йдеться, тому що немає підтримки жителів, лише вони можуть зняти якусь там псевдокартинку, так як вони зробили це, наприклад, вчора. Вчора вони зібрали в залі близько 600 людей. Ці люди не мелітопольці, точніше, не лише мелітопольці, тому що їх зібрали з усієї частини тимчасово окупованої Запорізької області, і там черговий гауляйтер, я чітко розумію, що він вже точно нездорова людина, підписав указ про виход Мелітополя та Запорізької області із составу України. Ну, ми чітко розуміємо, що є статистика.
Це ви про Євгена Балицького, правильно говорите?
Саме так. Саме так. Ми чітко розуміємо статистику, ми чітко розуміємо, що є якийсь відсоток психічно хворих людей. Мабуть, ось весь цей відсоток зібрався вчора в залі, і головна людина, в якого є психічні розлади, була вчора на сцені. Але це точно свідчить для мене про те, що сьогодні вони не можуть організувати свій референдум. Вони вже відмовились від цього і тому підписують якісь бумаги про вихід Запорізької області з України, що є чистим абсурдом.
От ми зараз, до речі, показуємо цього гауляйтера, і що важливо, це колишній народний депутат України. Звідки оце він взагалі там взявся зі своїм оцим бажанням очолити окуповану Запорізьку область?
На жаль, він двічі депутат Народної України, але давайте, якщо ми характеризуємо, вже затронули цього скажену людину, то в цифрах. Півтора роки тому в Україні відбувалися демократичні вибори. Так от партія і особистий рейтинг цього гауляйтера півтора роки тому був в місті Мелітополі менш ніж 10%. Оце його реальна підтримка, і я вже казав про відсоток тих людей, які мають якісь вади. І таку ж підтримку він отримує і сьогодні. Тому це точно не є репрезентативна оцінка, що відбувається сьогодні на тимчасово окупованих територіях. Але слід зазначити, що сьогодні проблема і в ньому також, але здебільшого в тих людях, які зі зброєю, агресор Путін прийшли на нашу територію. І сьогодні дійсно наші люди, які залишились на тимчасово окупованій території, є заручниками, постійно на себе викликають погрози. 3 дні тому в пропагандистських засобах масової інформації вони вже кажуть про те, що треба за всіми, хто не згоден з російською пропагандою, приміняти такі способи, як були в ГУЛАЗі, розстрілювати. І особливо вони хочуть розпочати з вчителів, які відмовляються вчити по російській програмі. Це страшно.
Почули вас, дякую. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, про те, як, зокрема, там намагаються окупанти влаштувати цей Псевдореферендум. І ось тут, знаєте, що хочу сказати? Якби це були мирні часи, то ми б, певно, для балансу питали б позицію Балицького. Але це та людина, яка зрадила Україну, і це очевидно, це та людина, яка підтримала ворога, підтримала вбивства, підтримала загрозу для всього світу, і це і є його позиція. От тут важливо зрозуміти, що це і є його позиція. Іншої бути не може. Окупантам слова давати ніхто не буде, їхнє слово буде в суді. А то вже чи в Божому завдяки Збройним силам України, чи в Гаазі, то вже завдяки теж Збройним силам України, то вже будемо бачити далі.